Ну, давайте. Бог на помощь.
Так.
Так, ой, його.
Заход.
Ну, пускайте, пускайте, все. Це все тільки не спішіть. Ні, ні, пускайте його, я не хочу.
Я відпустив.
А, взагалі-то його історія нужна.
Ну да.
Ой, його історія.
Він хоче стоя.
І ця дружина віддихає, і все хорошо.
Да. Он по-другому работает. Он работает, что один у него в кармане,
Його треба в Молдавію на курси.
один в кармане, два потерялись.
<laughs>
Я так думаю, що ми зараз цей великий дощ туди поставити, а потім побачимо, що ми ще піхнемо туди. Так?
Да.
И что, мы в этом году не будем кушать эти плоды?
Вірочка, эти плоды будут кушать в Молдове, а мы э, деньги будем израсходовать.
Ну, зачем ці ваші папірчики ці вам?
Да.
Зачем от вам папірчики? Скажіть, будь ласка. Папірчики ж їсти не будете.
Да.
З собою не возьмете. Ну, добре, що хочу сказати. Ну, треба добру рослину зрізати, щоб поняти, бо це я на винограді не дуже поняв.
Е, дивіться,
Вона дешева рослина.
Здесь
сама, сама тверда древесина — це в зізіфуса.
Я знаю.
Ось зізіфус. Можете різати, що хочете.
Удобно. Китайські чи чиї вони? Чи українські?
Ой, це я не... То, що Україн, точно не українське.
Точно не українські, да?
Точно не українське.
Ви думаєте? Що ви такого плохого мнения о наших хохлах? <laughs>
Вони зараз <laughs> сало. Сало це виготовляють.
А, сало капець, да?
Да. Так, в яку тачку будемо грузити?
Я думаю, що
Якщо в цю, то треба вдвоєм це.
та ні, то вдвоєм не вопрос, а ну нате це і секатор.
Це вже вас.
Почекайте, як, якщо бонусом, то, то, то я беру.
Не давайте їй, вона, вона,
Якщо за гроші ще думаю.
вона це може не віддати вже.
Ні, вона віддасть, щоб не працювала. Вона теж
О,
угу,
поняла, що до
вдвоєм
еще.
чого діло.
нормально.
Еще и сапку мою заберите.
І сапку забрати, так? Хорошо, не вопрос, кидайте все в машину.
Так, поехали.
Сапку таможнику подарю.
Как елка.
Е. Так, що вам потрібно буде? Ні, як дерево жизни везете.
Да.
У вас на Україні є така практика у православній церкві?
За гілка зачепилася гілка. Ага.
То теж хочу вже.
Хоче.
Машина мала.
Желательно.
Не тут.
Узнають мене, прийдуть і все приб'ють і хурму заберуть.
Я знаю.
Не тут.
Я знаю.
Там. Ну так иди туда.
Отрежу.
Дальше.
Чуєте, тут зараз його як треба.
Це так само
Це, це і так само треба запакувати. Лиш дивіться, що я хотів. Я хотів отакого, може, ці тако чуть-чуть їх підв'язати ближче чим-то, ниточку якоюсь і чи проволокою, щоб воно отако туди впіхнуло.
проволока. Зараз я така Зараз я принесу проволоку.
А потім той, той оцей ми впіхнемо його туди.
Да.
Цей поки витягнемо. З вами піднімемо на тачку вже в сторонку. А відра якогось нема, щоб ми на відро його поклали, легше буде закутувати.
Є?
Відро давайте. Розкошелюйтеся.
Да.
О, вообще хорошо.
Да. Я би не зміг
Тримайте пленку. Я казав, вас треба на Молдавію на курс.
Не треба.
Що не треба?
Не треба, я там вже був.
Тут у вас війна, там мир.
Так, не, не думайте, що тільки все міняється. Так, що це, це треба.
Не, не надо нам такого добра. Давайте тако вначале зверху начнемо. Нет, стойте, наоборот, наоборот. Так воно затягуємо, так воно затягуємо. Я казав, що зв'язі нема. Та жінка позвонила мені, видите? Коли вони хотять, кому хотять, тому связь дають.
Тримайте, тримайте, тримайте. Алло. Добрий день. Да. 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 І альфа. Сіянці хурми сто гривень штука, а сіміни сто п'ятдесят і дорожче в залежності від, від розміру.
Так, там ніхто не посадив.
Да. Значить, я йду приймати заказ, трошки тут без, без мене. Очікуйте, я заходжу.
Давайте беремо. Так.
Головне, щоб у вас все було відмінно, доїдете і все буде гаразд.
Дай Боже. Так, як, як і ми клали ми його
Беремо. Так.
цими помідорами.
Зараз. Переходьте зверху.
Ні-ні-ні, давайте так оберемо. Ні-ні-ні, давайте його не тут, щоб мій багажник закрився.
Окей.
І все. А зараз, зараз знаєте, що ми зробимо? От цього посередині тут, щоб їх розклинити, щоб воно...
Так. А ну тримайте, я замотаю.
От, тут, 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 почекайте, замотаємо, потім поставимо. Ілі кульок цей візьмемо такий, раз і натягнемо його. А ну, тримайте, щоб оце не видали.
Якщо захочуть плоди, нехай самі зривають.
Та я дам їм, дам їм.
Самі нехай зривають і
Я їм зерну дам, лише щоб мовчав. Щоб лише рота закрив. Поки він прожує, я поїду.
в крайньому випадку тут недалеко. Ну, мусять, ну, не таке. Так, дивіться, раз, раз, і все.
Щас, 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 щас. Так, не видали це і все. Так.
Тут можна скотчем за, за, зафіксувати.
Почекайте, не треба спокійно, нічого. От ми зараз тако візьмемо його, от і це, і то, і то посередині, да? Ну, нам ще треба сюди сюди рослини дві поставити.
Ви берете всі чотири. Значить, ці три тисячі. Ці скільки ви сказали?
Ну, за скільки ви дасте?
Ну, ну ви казали півтори.
Ну, ми говорили, ну якщо чотири ви що то вступите, може.
Да. Ні, ну вже менше, менше вже.
Де? Ну, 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 <laughs> я ж у вас опитний покупатель, чи як?
Ні, ну я ж теж офігенний продавець, не офігенний.
Ви ж, ви ж розумієте, мені це, це не для цього, не для цього, не для того. Мені ще й таможнику щось треба кормити, бо ви ж розумієте, що він сидить там і так не готується, як і більше нічого не
Едут четыре дерева.
Ми запам'ятовувати, ми купляємо.
Да.
Таке купляємо оптом.
Опитом.
Да, і не, нема сенсу, тому що три роки назад я купив. І невідомо, я буду їх ще купляти, не буду.
Да, воно вже друге.
Ніхто не знає.
Ага.
Да.
Но из всех я искала самые <laughs> дешевые, самые, ну, такие самые, типа, поштучно одна цена, оптом другая цена.
Но какие надо, говорил я, какие надо.
Ну, то понятно.
Да, он себе выбирал, какие ему нравятся, уже перерыть интернет и найти, что выгодно брать, уже мое дело.
Все, тоді я це сюди.
Yes.
Покладіть. Ви молдавський розумієте, ні?
І якби я розумів молдавську, я б...
В яму, щоб,
Ви як їх будете садити?
ну, горщик будемо витягувати.
Коли?
Ну, напевно, весною вже, що зараз.
Навесні.
Навесні.
Значить, я пропоную з горщиків не витягувати.
Так, з горщиком лише дно різати, так? Да?
Можна різати, можна не різати.
Ні, ну різати, щоб воно не мучилося.
Дивіться. Воно не буде, йому так краще буде.
Да?
Дивіться, бачите, коріння вийшло назовні.
Угу.
Через деякий час коріння потовщиться і цей горщик розірве просто-напросто.
І зачем там пластмаса, щоб вона була?
Ну, розірве і все.
Я понял.
Якщо ви будете щось вчиняти, ви можете залишитися без рослини, тому що хурма, їй це може не сподобатися.
Ну, а як туди беруть ці, що беруть без голої корневої системи? Об'ясніть мені.
А в них нічого не приживається.
Вот, здрасте.
Ну, так що, здрасте, так ви, ми про, про хурму говоримо чи про інші рослини?
Так.
Хурма не приживається так, як ви думаєте. Щоб хурма прижилася, її треба саджати з заглибленням щеплення і з заглибленням кореневої шийки. Так що просто закопуєте разом з горщиками і забуваєте. Якщо він вас е, хвилює, закопайте нижче, щоб ви його не бачили.
Тримайте, зараз я чи а я буду тримати, ви дістати.
Ви вже навчилися? Професіонали, як тут мусорні мішки.
Да. Ва- Вам не треба помощника тут?
Надо, надо.
Гроші считати.
Тут треба ж вам машинку щотнути, бо ви так не захочете <laughs> без машинки.
Да, машинку.
Так, цей горщик тяжчий. Щоб ви не думали, що це такий самий легкий, як прошлий був.
Нічого. Зараз.
Тачка.
Стоп, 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 він рветься.
Да-да-да-да.
Машина скрипить.
Ні, це машина.
Все, воно тут. Добре, тут стало. Так, лободу беріть собі на Україну, у нас помалу хватає.
А там уже
Нам тут теж нема чим.
головне, щоб не було цього Сосновського.
Лободи Сосновської.
Та, да, щось Сосновського є.
Так.
Целый сад. Целый сад поехал.
Да.
Не лізе.
Ну, вже потеплело. Вже торопиться не надо.
Так, мені треба колесо підкачати ще. Там на заправці є у вас?
Зараз, ну, мусить везде, повсюди мусить бути.
Та мусить.
Да.
Мусить.
Он не ездун.
<laughs>
А.
Он не ездун.
Мені на велосипеді не... Там не підкачаєш, я думаю.
Сколько лет назад ты на велосипеде ездил? Никто не знает. Лет десять. Что уже разучился?
Так, получается, ви мені були. Так, камеру закривайте, зараз поговоримо все. Получается, з першої сотні ви мені должны.
Бачите каретку?
Ага.
Рухайте кареткою. Раз.
Да, да, да,
А, це її так. Понятно.
да.
Ви, я стану такий, як ви, я прийду за таким ящиком.
Лиш довго не тягніть, не тягніть резину, тому що їх купують, ну, раз в неділю, скажімо так.
Не думаю. Ну, добре.
І їх з кожним разом все менше і менше. Так, що я там должен, що ви там
двести гривен.
двісті гривень.
насчитали? Э, так, зараз.
Говорили, балакали за двести, за четыреста гривен.
Дело в том, что вы меня это вообще, я понятия не имею, сколько там, что?
Що не маєте? Ви поняття не маєте?
Да. Да, потому что <laughs> я разговаривал по, по
У чому? <laughs> У чому?
Он переключился
телефону
А.
на телефон и...
на чувака, и все, я все.
Хорошо, все.
Сейчас сядешь и вспомнишь.
Все, до свидания, все хорошего.
Вам всего доброго, да, приезжайте.
Да.
Можете даже в этом году. Вы видели, что есть у меня, что осталось.
Да.
Там много ценного осталось.
Все.
Кроме всего, семена.
Доброго дня, все, до свидания, все хорошо.
Да, всего доброго. Секар взяли.
Да, взял обязательно.
Отлично. Да, потом, когда привыкнете, скажете, как он работает, потому что я знаю, что это лучше.
Спасибо. Ну, я привыкну, я привыкну до него.
Других я просто не беру в руки других.
Да.
Другие он уже забросил.
Да.
Надо сейчас колесо подкачать, где-то туда подъехать к ребятам.
Да.
И все.
Всего доброго, до свидания.
Да, все, до свидания.
Все. Счастливого пути.